Любі мої, вітаю вас на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради». Так, з якими би мені колодами сьогодні пропрацювати? Якісь ваші запитання. Давайте так візьмемо Таро Бохо, Таро світла і тіні, і таро, і таро, і таро. Мала підготувати, да? А давайте чаклунське таро. Хай воно таке потрьопане, стареньке. Це моя перша колода після Таро Уейта, на якій я почала працювати. Вона мене дуже захопила. Вона напрацьована. Отже, буде три колоди. Беремо Таро Бохо, Таро світла і тіні і чаклунське таро. Задумуйте ваш варіант і поїхали. Так, що нам порадить Таро Бохо? Яку пораду? Красномовно. Смерть. Велика трансформація. Ви стоїте на порозі великих перемін. Ви їх маєте пройти. Дивіться, якщо ви звільнилися з роботи, не поспішайте йти на нову. У вас має якась інвентаризація пройти. Якщо ви закінчили якісь стосунки, не поспішайте входити нові, шукати, де вже побачення. Ні, вам потрібно... Що таке смерть? Це перехід з одного стану в інший. І вам потрібно просмакувати цей перехід. Зрозуміти, що в нове втілення стосунків, роботи, проекту, що ви візьмете з собою, що ні. Передивіться всі помилки. А напишіть, як ви більш не хочете, а як хочете. От карта смерть – це а, такий об, апгрейд себе. Попрощайтеся з старими методами, як ви чинили в стосунках, в роботі. От просто все подякуйте цьому фундаменту, видохніть, подумайте, як хочете, а завтра буде інша порада дня. Тобто сьогодні ви проходите а, трансформацію. І коли карта смерть приходить, вона каже, все такі великі переміни, ти стоїш на порозі перемін, і впиратися їм немає сенсу. Треба їх прийняти. Це для вас перший варіант. Другий варіант. Так, от, світла й тіні колода.
Хтось, може, триплетом читає, або хтось любить один варіант задумувати. Так. Ну, от ваше нове, якщо триплетом. Це пропозиція. Це, причому, не просто подзвонили і сказали, а чи не хочеш. Ні, це конкретна пропозиція. Що стосується особистого, це нове знайомство. Ну, дивіться, це буквально запрошення на побачення, бо якби був паж кубків, ну це так призналися в коханні, зробили комплімент, це ні до чого. А вже лицар кубків, це вже принц на білому коні. Це а, ну, запрошення на нову роботу, цікавий проєкт, він душевно вам буде дуже подобатися. Це карта адвокату, юристу, який вам допомагає в перехідному періоді, треба до нього звернутися. В будь-якому випадку лицар кубків, він прекрасний. Це карта дипломатії, підняття настрою. Якщо вам потрібно з кимось перемовини якісь, переговори вести, ви маєте бути чарівною або чарівним, харизматичним, можна з якимось е, подарунком, або ви отримаєте подарунок. Загалом позитивна, приємна карта. Вона обіцяє гарну пригоду, гарне побачення, приємну компанію. Або просто нову якусь цікаву людину, співбесідника, з яким вам от душевно буде комфортно, тепло. Тож прийміть це. Або від вас, якщо чоловік, якщо ви питаєте, а як от підійти до тої дівчини, от максимум комунікабельності, почуття гумору, легкості, але й глибини. От це ж карта води. Вона мінлива, вона може приймати будь-яку форму. Налаштовуйтесь на позитив, тут на все карта говорить так, так, так. Третій варіант – чаклунське таро. Десятка кубків, карта великого щастя. Слухайте, оце розклад сьогодні. Це коли збуваються всі ваші мрії. Це те довгожданне щастя, веселка на небі. Це після темної полоси, після якихось лих, лихих обставин приходить щастя, свято. Слухайте, ну як красиво, зверніть увагу, що ми маємо по триплету. Іде трансформація, я сказала, на порозі чогось нового. Якщо правильно налаштуєтесь, ви отримуєте дуже приємну пропозицію. Це буквально весілля, це буквально зав'язування нових стосунків. Якщо це робочі стосунки, вони будуть в дуже комфортному колективі, гарне керівництво. Робота буде просто як фонтан.
Як салют. Радувати. Це якесь таке закінчення по роботі. Свято, святкування. Бачите, всі танцюють. Що тут можна порадити на цій карті? Ну просто вірте в краще. Якщо сьогодні цього не відбувається, значить вам ця карта дає такий імпульс на віру. От ви щось плануєте, знайте, те, що ви задумали, при... ну, порадує якнайкраще, принесе якнайприємніші позитивні враження і результати. От такі були сьогодні три поради класні. От класні були поради. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, корисно, якщо ви любите мій канал, але чомусь досі не підписались, перевірте вашу підписку. Все окей, підписані. Натисніть на дзвіночок, подякуйте мені вподобайкою, напишіть ваш коментар, як програється цей розклад. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.